Відкритий обласний всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті Валерія Геращенка, відбувся у Тернополі. Участь у змаганнях взяли близько 100 спортсменів як з нашої, так і Львівської та Івано-Франківської областей.
Юнацький турнір, в якому беруть участь юніори, це діти віком 99-2001 року. Це, по суті, відкрита обласна першість, де беруть участь також спортсмени з інших областей, які приїхали сьогодні до нас на змагання.
У нас є тут 10 вагових категорій. Якраз цей турнір є відбірковим турніром на чемпіонат України, який відбудеться в жовтні місяці в Івано-Франківську.
Перед сутичками усі хлопці розминаються, відпрацьовують прийоми. Одним словом, готуються дати відсіч супернику. У багатьох із них уже є власні професійні секрети.
Щоб перемогти суперника, потрібно його вивчати, які він робить прийоми, зразу придумувати на те, що він робить, і контрприйоми, і зразу думати, як його атакувати.
Не боятися, робити свої дії, те, що відпрацьовував на тренуваннях.
Ну, потрібно вірити в себе і психологічно настроюватись на сутичку, на змагання. І все буде добре.
Розпочали турнір із хвилини мовчання в пам'ять про Небесну Сотню.